Патруль цієї ночі в Києві затримали п'яного задираку. Ним виявився майор міліції. Його, як і всіх порушників, доправили до райвідділку, але там правоохоронця відпустили, а поліцейським відверто погрожували. Про новий конфлікт між міліцією і поліцією Олена Шевчук.
Що ти робиш? Що ти мені головою?
П'яний, буйний і в самих лише шортах. На вигляд звичайний дебошир, ось чому його затримали.
Був виклик, що була масова бійка. Був цей чоловік, який себе агресивно поводив, кидався на працівників поліції. На вимогу представитися він відмовився, почав дуже агресивно себе поводити, тому ми мусили його затримати для вияснення особи.
Та довго з'ясовувати не довелося. Цей чоловік виявився майором міліції.
Він працівник міліції.
Ну, і це підтвердилася інформація його сослуживцями. Да, вони його всі знають.
Ви мене знімаєте, ні? Ви мене кинули в наручники в машину, повезли.
Це те саме Оболонське РОВД, де лише 2 дні тому стався перший конфлікт поліції з міліцією. Нині війна світів триває.
Згідно якого законодавства я повинен представлятися? І кому?
Працівникові міліції.
А ви хто є?
Ми являємося працівниками міліції.
У вас посвідчена міліція написана, а хто така поліція? А що я не знаю, що таке? Посвідчення покажіть.
Відео затримання міліціянта ми не можемо показати. Кадри з відеореєстраторів поліцейських у МВД не дають. Це єдине, що нам вдалося зафільмувати мобільним. Пускати оператора з камерою міліціонери відмовилися.
Не маєте ви права заходити, вважаю. Не знаю нічого.
Здавалось би, так чітко дотримують інструкцій. Утім, уже за кілька хвилин відпускають колегу, бо навіть разом курять на прощання.
Вы при исполнении, мы имеем право вас снимать.
Я просто вийшов віддихнути, перекурити за 2 часа.
Что кто сделал?
Упал. Упал.
Ну расскажите, ну что, я буду бежать за вами?
Що ти мені делаешь? Иди, не мешай.
Розмовляти з міліціонерами стає дедалі складніше. Всі деталі розповідають поліціянтки.
А на якій підставі його відпустили?
На підставі, що?
Вони
Що ми не вияснили, хто він, і що таких людей, оказывается, нельзя задерживать в нашей стране. И сказали, что мы не понимаем, на что мы нарвались. <laughs> Ну, это... Ну, вот так вот.
Минуло лише кілька днів їхньої роботи, а нові патрульні вже в шоці. Кажуть, усіх затриманих ними цієї ночі в Оболонському райвідділку відпускають із порушеннями законодавства.
Добрий вечір. Включено? Виключено.
Цей чоловік, кажуть свідки, напав на власну дружину.
И проснулась вот 2 часа 2:30, потому что крики, она кричит, убивают, он ее бьет тапочком, она...
Хай жопу покаже, сняв тапочек, да дав, чим мені кулаками бить. А що робити?
Та у відділку пробув лише 15 хвилин. Ця інспекторка сама попросила нас записати звернення.
А що ми можемо зробити, якщо ми привозимо їх сюди і Тут відбувається все так, як і відбувалось до того, як нам дали цю форму.
Каже, це вже крик душі, адже не для цього йшла в поліцію.
А відпускають їх чому? Тому що працівник райвідділку відбирає пояснення в нього і пише з його слів, нібито п'яного чоловіка, ви ж бачили, в якому він состоянні. По відношенню до своєї дружини фізичного насильства я не вживав. І я так розумію, що це йде.
А це означає, що всі зусилля нових патрульних, години досить нелегкого чергування, спалений бензин та й вся реформа даремно.
Бо люди чекають на нас. Да? Так, ми приїхали, а зараз його відпустять. І що люди скажуть? О, так патрульна служба тільки і те ж саме, те ж саме, те ж саме. Як ми можемо щось змінити? Я звертаюсь, не знаю до кого, до Авакова, до Еки. Добре, що ви дали нам цю форму, добре, що ви дали нам гарні машини і планшети, але ми не зможемо працювати, якщо ми не будемо працювати разом.
Олена Шевчук, Валерій Ратушнюк, програма «Вікна», СТБ.